В Україні минула дев'ята. Говоримо про найважливіше станом на зараз. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. Вранці росіяни вдарили безпілотниками по Сумах. Фотовирви, що утворилася внаслідок цієї атаки, опублікувала обласна військова адміністрація. Росіяни спрямували дрони просто на житловий сектор. Наслідки зараз уточнюють. Безпілотники літають над Сумщиною і у ці хвилини. Вночі на Сумщині протиповітряна оборона знешкодила 8 шахедів, ще 7 збили над Дніпропетровщиною. Ворог атакував також область дронами камікадзе, градами і артилерією. Найбільше постраждав Нікополь, там побиті 10 приватних будинків, підприємство і ритуальне бюро. Російські дрони, що вночі атакували Україну, залетіли і в білоруський Гомель. Відео публікують російські опозиційні ЗМІ. Місцеві кажуть про падіння і у кількох сусідніх селах і додають, що це відбувається не вперше. Схожі звуки вони чують тут постійно. Росію вночі також масово атакували, але добрі дрони. Вороже Міноборони звітує, що на Росію залетіло щонайменше сотня безпілотників, а під атакою були 9 областей. Найгучніше на Брянщині. У Липецькій області дрони дісталися металургійного комбінату, це підтвердив місцевий губернатор. Окрім того, у кількох районах Липецька зникла електрика. Російські опозиційні ЗМІ повідомляють, що вночі вибухали у промисловій зоні міста Єлець. Зранку росіяни вдарили по житлових будинках в центральному районі Херсона. Там є влучання в багатоповерхівку. На цю хвилину знаємо про двох поранених. Чоловік з контузією і численними травмами доправлений до лікарні. Жінці медики надали допомогу на місці.
Швидка приїжджала, у мене рука от подряпина. На чолі теж, я обробила перекисом.
116 бойових зіткнень сталося на фронті минулої доби. Це оновлені дані Генштабу. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Там українські бійці зупинили 34 ворожі атаки. Окупанти також активізувалися на Новопавлівському. Там сталося 17 штурмів поблизу Костянтинополя, Бурлацького та Рівнопілля. Безуспішними були спроби противника посунути ЗСУ з їх позицій біля Торецька та Щербинівки. Бої точаться також на Куп'янському і Лиманському напрямках і триває операція Сил оборони на Курщині, де українські військові відбили 18 атак. Саме з намаганнями росіян вибити зі своєї території українські підрозділи пов'язано збільшення обстрілів сусідньої Сумщини, кажуть її оборонці.
Велика кількість обстрілів, які зараз є по Сумській області, воно в першу чергу пов'язане з наміром росіян якомога швидше відбити Курщину. Ми розуміємо, що скоро мають бути перемовини, і чим більше ми відстоїмо своєї території, вони відіжмуть нашої території, от на тих умовах і будуть точитись ці перемовини. Тому їхня задача саме по Сумщині – це відновити свою територіальну цілісність саме Курської області. І тому така велика кількість обстрілів зараз іде по Сумщині.
Окупанти будують в Криму нові бонові загородження проти безекіпажних катерів і підводних дронів, які можуть уразити російські судна. Про це заявив партизанський рух АТЕШ. Росіяни також мінують проходи у Балаклавській бухті. Саме ця бухта – важливий пункт для російської армії, бо через неї проходять більшість логістичних маршрутів окупантів у Чорному морі. І далі про те, як навчають операторів наземних роботизованих комплексів. На полі бою вони не лише доправляють різні вантажі, але й працюють як ударні машини. Керувати такими роботами не надто складно, але є свої нюанси, кажуть журналісти сухопутних військ.
Фронтова логістика, евакуація поранених, мінування та навіть вогнева підтримка. Сучасні технології дають можливість принаймні частково перекласти ці вкрай небезпечні завдання на безпілотні системи.
Якщо носити це людьми, це зараз FPV, все працює, яке, ну, будь-яке скупчення особового складу, це пряме влучання FPV, все, нашого особового складу немає. А так як у нас є НРК, ми їх маскуємо, будь-який кущ, грубо говоря, їдемо на ньому, доставляємо яке БК, їжу, все, воду і так збережемо свій особовий склад.
Літальні та наземні безпілотні комплекси зовсім не одне й те ж. Вони відрізняються як тактикою застосування, так і особливостями керування. Тож у сухопутних військах створили окрему школу для підготовки операторів наземних роботизованих комплексів.
Ми готуємо спеціалістів наземних роботизованих комплексів, а саме логістичний напрямок, ударний, камікадзе, які їдуть тільки в одну сторону і знищують танки, БТРи. Комплекси у нас є ще інженерні, які розміновують ділянки місцевості та мінують.
На перший погляд все просто: є пульт, є візочок.
Це є машинка на радіокерування, грубо, дитяча машинка, але трішки в більших масштабах. І вона використовує, діти граються, а вони використовуються в бойових задачах.
Насправді йдеться про подолання кілометрів відвертим бездоріжжям, а тому в екіпажі зазвичай два пілоти. Один керує наземним дроном, другий – повітряним.
Мавік, щоб коригувати дії НРК, які, ну, дивитися, як він їде. Бо там же ще використовується на наших НРК аналогове відео, його Наш супротивник може перехопити, а ми використовуємо Mavic для супроводу нашої машинки і все.
Наші військові дедалі активніше використовують наземні роботизовані комплекси на полі бою, зокрема і як ударні. Тож нові технології допомагають мінімізувати втрати серед українських захисників.
Більше сотні героїв і членів їхніх сімей за півроку безкоштовно відпочили у заміському комплексі на Львівщині. Серед них військові, які під час Великої війни отримали важкі поранення, і ті, хто з травмами по 2 роки провели у російських катівнях. Що тримає їхній дух і дає можливість продовжувати службу? У сюжеті нашої Олександра Стасишин.
У просторих апартаментах серед лісу Олександр Крихальов робить каву і виходить на терасу милуватись краєвидами.
Тут поганий зв'язок, немає інтернету. Воно дає моральний відпочинок, тому що треба дуже сильно звикнути до так скажемо, до життя тут у місті.
Позаду у 26-річного прикордонника оборона Маріуполя у перші місяці Великої війни. Далі важке поранення хребта, Азовсталь і полон. Через переламану спину його одним із перших обміняли. Потім операція, реабілітація і через півроку Олександр повертається на службу. Зізнається, поки титанова пластина тримає хребет, мусить продовжувати активне життя.
Ходжу в спортзал, намагаюся змагатися. Ти абстрагіруєшся від того, що було там в Маріуполі в місті. Бої, смерті. Я бачив хлопців, які психологічно ламаються. Ти повинен, щоб не було, себе налаштовувати на максимум, що все далі буде добре.
На перезавантаження у відпочинковий комплекс під Львовом приїхав і 53-річний Михайло Середа, прикордонник із 30-річним досвідом. Він теж у лютому 22-го як командир відбивав атаки ворога у Маріуполі, допоки у квітні не потрапив у полон. За майже 2 роки у російській колонії суворого режиму схуд на 30 кілограмів.
Донька вислала 4 фотографії онучки. От тоді було тяжко. Друге дихання повернулося до мене. От я знав, що це, ну, я повинен це зробити. Нас доставили, це, ми не знали куди. Ну, коли побачили щелку між зав'язаними очима, що не автозаки стоять, а автобуси, ну, десь в серці щось йокнуло.
Підлікувавшись, Михайло міг піти на пенсію, але повернувся на службу. Вихідні співпали з можливістю оздоровитись.
Холодний чан завжди гостям набирається для того, щоб після сауни можна було б охолодитись. Тут сауна, все з натуральної деревини із пічкою на дровах.
Комфортні шале у лісі для відпочинку уже півроку безкоштовно для героїв та їхніх родин пропонує місцевий підприємець. Це спільний проєкт прикордонників та ОВА, коли кожен охочий власник комплексу може безкоштовно оздоровити ветеранів. Костянтин зголосився один з перших.
Ніякі болячки вже більше людей після наших чанів, саунів не береться. Це така мінімальна дяка, яку ми можемо віддячити людям, які нас там захищають, а ми тут маємо можливість працювати.
Понад 100 Людей, які вже відвідали цей проєкт. Тут є і фінансова складова, тому що поїхати просто відпочити в такі будиночки може бути доволі затратно.
Військові ж запевняють, навіть кількаденне перезавантаження допомагає оновитись і далі продовжувати наближати перемогу. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.